Вітаємо на КТМ Новини. І сьогодні ми розкажемо. Фотовиставку організували у музейному центрі до Дня української державності. Кошти на відновлення Охматдиту зібрали на благодійному ярмарку вживаних іграшок. 15 липня в Україні відзначають День української державності. З нагоди свята у музейному центрі відкрилася фотовиставка. На ній представлені фотокопії важливих історичних документів та світлини, на яких зображено вагомі моменти нашої історії. Подробиці розкажемо у сюжеті.
День української державності – це молоде свято. У 2024 році українці відзначають його втретє. Раніше Днем української державності було 28 липня, нова дата – 15 липня.
День співпадав із датою, коли Православна церква вшановує День пам'яті князя Володимира, хрестителя Русі. І, відповідно, у зв'язку з переходом церкви на новоюліанський календар, і у зв'язку з переходом церкви на новоюліанський календар ця дата перенеслася на 2 тижні назад, і відтепер ми відзначаємо цей день 15 липня.
Сьогоднішнє свято має символ – 4 тризуби. Вони означають боротьбу, незалежність, історію та ідентичність. Тризуб був символом князя Володимира Великого, за часи якого відбулось хрещення Київської Русі.
День державності було встановлено, коли Україна вже встала на шлях боротьби за свою незалежність у повномасштабному протистоянні. І цей день було встановлено для того, щоб українці пам'ятали, що наша держава має понад тисячолітню традицію державотворення і сягає в давнину тих часів, коли на українських теренах відбувалося формування середньовічної держави Руси, центром якої було місто Київ.
До Дня української державності в музейному центрі почала діяти невелика експозиція з фондів музею.
До неї увійшли фотокопії державотворчих документів, якими українці у ХХ столітті проголошували незалежність. І ці документи підтверджують, що у ХХ столітті особливо активно відбувалися державотворчі процеси в Україні, і українці боролися за власну незалежну державу. Виставку ми доповнили оригіналами грошових одиниць Української Народної Республіки, це 100 та 500 гривень, а також 50 карбованців. І також ще декілька експонатів доповнили виставку, це були гроші періоду окупації України нацистами, а також гроші вже коли Україна стала на шлях незалежності, тобто купони 1991 року.
До музейного центру у цей день завітали і маленькі олександрійці, аби взяти участь у розважальній тематичній вікторині.
Діти переглянули відео Українського інституту національної пам'яті. Це такий анімаційний фільм «Історія України за 15 хвилин». Він дуже цікавий, пізнавальний і розповідає про те, як формувалася українська держава, починаючи від часів Київської Русі і до нашого сьогодення.
Також ми запропонували дітям виконати певні такі завдання інтелектуально-розважального характеру. І одним із завдань було скласти вислів із запропонованих літер. І дуже вразило нас те, що діти наскільки так творчо підійшли до цього завдання, і вони склали свої власні слова, те, що їм захотілося. І найбільше вразило нас те, що найперше слово, яке вони склали, це ЗСУ. Очевидно, що маленькі українці зараз розуміють, що сьогодні наше сьогодення оберігають наші захисники, і саме на них лежить майбутнє української державності.
Тематична виставка до Дня української державності працюватиме у музейному центрі до кінця місяця.
Трохи більше 4,5 тисяч гривень вдалося зібрати на благодійному ярмарку вживаних іграшок, який пройшов у парку Шевченка. На заході, окрім вживаних іграшок, були представлені картини вихованців творчої майстерні Анни Панкратової та в'язані іграшки від Вікторії Косяк. Кошти передадуть на відновлення лікарні «Охматдит».
Благодійний ярмарок вживаних іграшок пройшов у парку Шевченка 13 липня. Його мета – подарувати іграшкам друге життя та задонатити на відновлення Охматдиту. Ініціатором заходу стала громадська організація «23-й мікрорайон».
Ми самі багатодітні батьки. Іграшки – це болюча тема, яка їх багато-багато, вони накоплюються. І щоб вони просто так не лежали десь в куточку, ми вирішили, що треба іграшкам нове життя, щоб хтось інший теж їх погрався, щоб дітки обмінялися іграшками і весело провели час.
На ярмарку також були представлені картини вихованців творчої майстерні Анни Панкратової та в'язані іграшки від Вікторії Косяк. Також проходили майстер-класи та розваги від аніматорів.
Різноманітні іграшки – це від маленьких з кіндера до великих м'яких іграшок, навіть толокар там хтось продає, дитячий візочок такий, як з магазину. Ну, будь-які іграшки діти продають, які діти вирішили, що вони вже ними награлися, що досить, треба дати їм нове життя.
Понад 20 учасників виявили бажання продати, обміняти або подарувати свої іграшки. Серед них була і Анна Пономаренко.
Ці іграшки були обрані саме дитиною, вона залучила своїх друзів, і діти відгукнулися з огляду на те, що хотіли задонатити на ЗСУ, потім на Охматдит. Діти наші самі обрали ці іграшки, самі вирішили прийняти тут участь, мама їм посприяли, наша громада також долучилась, Попельнастівська територіальна громада активно взяли участь, тому ми тут допомагаємо дітям.
Усі виручені під час благодійного ярмарку кошти, а це трохи більше 4,5 тисяч гривень, перерахують на відновлення дитячої лікарні «Охматдит».
Долучайтеся до добрих справ, підтримуйте благодійні ініціативи та допомагайте нашим захисникам. Про розвиток подій розкажемо.